За високими горами, за дрімучими лісами, де тече південний Буг і сховавсь в ромашках луг, на Сабарівській рівнині є садочок ще й понині. І хоч дім старий, як дід, мабуть, більше ніж 100 літ, сивиною весь покритий і в легендах оповитий, він на протязі століття знав немало лихоліття. Та на диво все ж стояв, революції зустрічав. Потім грянула війна, всім біду дала вона. Тут фашистські вандали на шляху все руйнували, голод, злидні, все минуло, про війну давно забули. Від садочку ж зовсім близько, на гранітнім обеліску, імена побігли в ряд всіх загиблих тих солдат, що навіки в мрамор стали, щоб ми всі спокійно спали. Вже зросло нове коріння, юне дуже покоління. Та солдатське правнучатко запитає якось татка про свій давній мужній рід, хто бабуся і прадід, бо повинні ми всі знати, з кого вийшла наша мати. Тут в садочку всьому вчать. Колектив такий зібрать непроста, скажу вам, справа. Не за гроші, не за славу віддають свій хист, тепло, щоб всім затишно було. Всіх пригріє дитсадок, він неначе теремок. І тому щоранку знову Україну цю чудову поспішають до воріт малюки в дитячий світ. Зустрічає дітей зранку вкрита казкою полянка. На сторожі у воріт виглядає товстий кіт. Гномик, зайчик кольоровий поведе вас в казку нову. І яка ж це благодать знов в дитинство мандрувать. А у групах тиша й блаж для Оленок і Наташ. Тут є іграшок багато, вихователі завзяті і розумні, і кмітливі поважають в колективі. А веде той колектив, наче в армії комдив, керівник з ім'ям Марія, в неї чисті світлі мрії. До людей привітна, мила, наче є у неї крила. Все за день вона встигає, безліч справ постійно має. Всіх оцінює по справах і працює не за славу. А для наших діточок рідним став їй цей садок. Тут її всі мрії, плани, три десятки вона тут, на її очах ростуть дітлахи сабарівчани. Все до ладу доведе, кожен в сад дитя веде. Про малят тут добре дбають, душу кожному вкладають, а ще грамоті навчать малювать і танцювать. Йдуть із легкої руки до столярик співаки, до Місолькін колектив вже повагу заслужив. Є бажання і охота виховательки Голота. Всіх навчає орігамі, це не просто враз зробить, та майстриня вас навчить. Вихователька прамнична, вона дуже артистична. У гурток тих підбирає, хто талант акторський має. Українська витинанка – це не просто забаганка, та ідеї у зозулі вилітають, наче кулі, бо вона ж у нас талант, руки – справжній діамант. Тож не хлібом лиш єдиним у садку живе дитина, тут навчать красу любити, як без неї в світі жити.